Слава Ісусу Христу! Муж по серцю Божому Давид сказав: «Поверни мені радість спасіння і духом лагідним утверди мене». Для чого? Щоби звістити беззаконникам дороги Господні і грішні нечестиві до тебе навернеться. Але перед тим Давид ще каже, улюблені, що лиця свого від мене не відвертай, і духа Твого святого не відбирай від, від мене. Але обнови, каже, духа тривалого внутрі мене, духа правого обнови в мені. Слава Ісусу! Ось. І Давид тоді щиро каявся, і Бог його наставив і восстановив, і не відвертав свого лиця від нього. І каже далі Давид: я би міг принести Богу жертви, але це тобі не годно. Але вгодно Богу жертва, дух зламаний, сукре, сокрушений і зламаного серцем ти, Боже, не пройдеш. Слава Ісусу! <coughs> Ми сьогодні, дорога церква, брати і сестри, християни, друзі, родина, ми будемо всі роздумувати про зміцнення наше, утвердження в Бозі, щоб ми мали цю радість спасіння, ішли за Ісусом, назад вже не, не озиралися, ми, що взялися за плуга, назад нам не треба навертатися вже до гріха, а йти Божою дорогою і триматися Ісуса Христа. Бо Ісус сказав: я дорога, правда і життя, до Отця ніхто не приходить, як через мене. Слава Ісусу! Ісус є двері в Царство Боже, і Він хоче нас утвердити, зміцнити ось, як це робили апостоли, апостол Павло і інші, і Сила, і Варнава. Ми про це з Божою поміччю будемо говорити, улюблені. Тому хочеться, щоб в дійсності кожен обновився, утвердився і тримався Ісуса Христа. Я перед проповіддю хотів зачитати Боже Слово. Це буде послання апостола Павла до Ефесян, <clears throat> третій розділ, тринадцятий і нижчі вірші. Тому то благаю я вас не занепадати духом через терпіння моє, через вас, бо воно ваша слава. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені і основані в любові, Змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, що були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо і думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Слава Ісусу! Улюблені, як хочеться, щоб сила Господня діяла в церкві Господній. Амінь. Щоб ми дали волю для Духа Святого. І Господь хоче нас всіх міняти, перемінювати в образ свій. Ось. І щоб ми всім серцем трималися Господа і були утверджені на ньому. Щоб Він по своєму багатству збагатив нас, утвердив нас в чоловікові внутрішньому. Ось, щоб ми твердо тримались Ісуса Христа, бо вірою ми є тверді. Ось Він нас намастив і утвердив Ісуса Христа, щоб ми іншим людям звіщали це велике спасіння. І каже, і пізнати любов Христову, яка перевищує знання людське, перевищує наше знання, улюблені, любов Христова, який Він любов'ю і добровільно пішов на хрест, щоб нас врятувати і дати нам вічне життя. Слава Ісусу! І ми, улюблені, маємо зміцнені бути і збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним камнем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля у лад побудована, <clears throat> росте в святий храм у Господі, що на ньому ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. І вище каже, бо Ісус є наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегородину, <clears throat> ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. Бог хоче, щоб в нашому серці, улюблені, завсіди був мир, щоб ми були збудовані на основі апостолів, щоб ми колись були далекі ось, але через дорогоцінну кров, каже, ви стали близькі. Стали близькі і маємо це громадянство ізраїльське, і тішимося, що нас Господь привабив до себе. Ось, тому що ми дійсно є діти Божі, сини Авраама по вірі. Слава Ісусу! І тому в дійсності ми маємо уповати тільки на Господа. І цей дух правий, правий <clears throat> хай буде обновлений внутрі нашого серця. Слава Ісусу!
Апостоли, колись вони ходили, навчали людей і зміцнювали душі учнів, учнів і просили їх перебувати в вірі, ось, навчаючи, що багатьма горями належить нам війти в Царство Боже. Ось. Тяжко було апостолу Павлу. Ось побили його улюблені в, ріст, в Лістрі, сильно побили, що думали, що він вже помер, та камінням побили Павла. Але Павло став, ось прийшов в Дервію і тим людям каже, що проповідав їм Євангелію, що треба багатьма скорбями, горями війти в Царство Боже. Слава Ісусу! Тому нам треба утверджуватися Ісуса Христа, улюблені. Як Павло утверджував учнів, так само і нам треба утверджуватися. Ось так само, як написано, улюблені, Юда і Сила, бувши пророками, вони рясним словом давали наставлення братям і утверджували їх. Ось. Як це є добре, коли в церкві є пророки, ось коли вони мають відкриття від Господа і зміцнюють, утверджують народ Господній, щоб йшли всі далі і далі за Ісусом. Слава Ісусу! І написано, що церкви утверджувалися вірою, і кожного дня Господь додавав до церкви спасених. Ось, і ті апостоли Павло прийшли в церкву, ось, і їм розказували про ті постанови, що зробили апостоли і пресвітери, щоб язичники, які навернулися до Господа, стримувалися від ідольства, від крові, ось, щоб не споживали кров, від задушенини і не чинили блуду, роблячи так, каже, ви добре зробите. Ось тому, улюблені, так дійсності, щоб всі так трималися Божого Слова і зміцнювали і утверджували братів. Слава Богу! І дав би Бог, каже, як Павло каже, прийшли в Силікію і утверджували церкви. Тобто, щоб християни міцно стояли в Господі, не відходили ось, щоб мали той дух правий всередині, внутрі, ось, щоб в дійсності внутрішньому чоловіку вкоренився і жив Ісус Христос. Щоб там не було нашого я, а що ми, <coughs> а що ми були утверджені в Ісусі Христі. Слава Ісусу! І Павло каже, так само він прийшов в Єрусалим і іншим людям говорив, щоб вони навернулись до Бога і робили діла гідні покаяння. Слава Ісусу! Щоб інші люди побачили велику переміну, що та людина навернулася до Господа. І далі каже слово Господнє такі ось слова. А Бог терпіння і потіхи, хай, каже, вас Зміцнить, каже, і зробить вас однодушними, ось по вірі, по вченню Ісуса Христа. Слава Ісусу! Бог хоче нас утвердити, улюблені, і зміцнити. Ось, щоб в дійсності ми трималися здорової науки Ісуса Христа. Хвала Ісусу і слава Йому! Далі Павло пише до Коринської церкви, наставляє і каже, що Бог, каже, <coughs> утвердить вас до кінця, щоб ви були не повинні на день Господа Ісуса Христа. Вірний Бог, яким ви і покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа. Там в вічності ми будемо мати спільність з Ісусом Христом. І тут на землі, улюблені, ми маємо спільність з Ісусом Христом в молитві нашій. Ось. Але Він закликає нас, улюблені, щоб ми були утверджені до кінця і не повинні аж на прихід Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! Тому хай Господь укріплює народ свій, під благословить і не оставляє. Якщо Павло пише такі ось слова, ми зачитаємо: «Но вірний Господь, який утвердить вас і збереже від лукавого». Чуєте? Тільки єдиний Господь, який може утвердити нас і зберегти нас від лукавого. І ми впевнені про вас, Господі, що ви виконуєте і, буде, і будете виконувати про те, що ми вам даємо накази. Господь же хай направить серця ваші на любов Божу і на терпіння Христове. Ось, щоб ми навчилися, як Ісус терпів, щоб ми були терпеливі, улюблені. Тому хай Господь підкріпить своє насліддя, зміцнить, угрунтує. А нашому Богу хай буде слава, щоб ми всі щирим серцем трималися Господа. Амінь.